27-го Конгресу Української асоціації футболу початку нашої роботи хороший акцент на розвитку українського футболу.
Мені дуже сподобалась ідея, яку запропонував Шевченко Олександр Яковлевич, це було місяць тому. І вона реалізувалася в прекрасний, прекрасний матч.
Подобалось бажання нашої команди футболістів, які показали, наскільки вони можуть, наскільки вони віддали свої футбольні можливості. Багато гравців могли б зіграти краще. Деякі футболісти щось засмущалися, як малі діти, вели себе скромно і на скамейці, і на полі. Це мене здивувало. Повинні бути десь сміливіші, десь характер, як Ваня Дурай, як Щербей Закарпаття. Вони показали характер, хоч і мають по 50 років.
Багато емоцій. Хлопці грали від душі. Хто встигав, хто не встигав. Але це було дуже-дуже гарне видовище. І ці емоції, вони стануться назавжди.
Добрий день, добрий день. Добрий день. О, клас. Добрий день.
Право, Штамбург, шопінг в центрі.
Так, підходимо, шановні.
Доброго дня.
Але видно було, що вони не здаються, вони всі пропотіли, всі заангажовані були такі молодці, прямо.
І ці емоції, вони стануться назавжди. Вони приїхали на конгрес, вони отримали оцю унікальну форму, яка футболка, яка буде нагадувати йому, що він грав цей матч і завтра буде приймати участь в конгресі. Це епохальна перша подія за всю історію українського футболу, коли делегати грають двома командами.
З 5 м'ячів і ми з 5. Ну, але до перемоги ми не дотягували. Сматрюється в ігрі бажання, але не завжди в деяких моментах було видно, що футболісти, які грали колись, як кажуть, мастерство не пропадає. Але в деяких футболістів воно чомусь трошки стухло. Якби в епізодах, можливо, неактивної роботи вони могли б в ситуації інтервальній показати свою координацію, свою правильність, а потім вже переходити на шаг. Але так, ну, в цілому, звичайно, прикра поразка, але це в товариському матчі можна зробити висновки.
Рядом зі мною були видаючіся тренери Біба Андрій Андрійович і Головко Олександр Борисович. То ми трьох порадились і поставили состав, а по ходу гри ми його удосконалювали.